Всім привіт, привіт!
Всім привіт! Привіт! Мене звати Аня і ви попали на мій канал. І сьогодні я не сама, з моєю сестрою.
Мене звати Оля.
Отже, як я і писала в, в одному з моїх попередніх відео, що ми з сестрою готуємо для вас щось цікаве, а саме паперові сюрпризи.
Паперові сюрпризи. І зараз ми вам розкажемо, що це таке. У нас є отакі зошити,
У нас є такі зошити, будуть наші каталоги. Тут всередині в нас є різні малюночки.
на яких є номери.
Моя колекція називається My Look, що перекладається «Мій лук».
А моя колекція називається «Для сестри».
У мене є тут різне взуття, аксесуари, одяг, сумка. І оці от самі великі пакетики – це у мене дівчина.
А я не хотіла робити так, як Аня, в мене просто все в одному пакетику. Одна річ для однієї сестри, а друга річ для другої сестри.
У мене суть в тому, що до різного взуття йде якийсь різний любий рандомний аксесуар і йде рандомний одяг. І це все одягається на одну з трьох дівчат. У мене всього по три. Три одягу, три взуття, три аксесуара, три сумки і три дівчини.
У мене суть в тому, що то для молодшої сестри, а то для старшої. Там може бути одяг і для молодшої сестри, і для старшої, різне там літа і таке все. Е, все-таки я знаю, що я клала тут.
І я також достатньо пам'ятаю, що в який пакетик я клала. Тому ми поміняємося колекціями.
Ми, ми поміняємось колекціями.
Тримай тобі мій зошит.
На тобі мій.
Дякую. Чувачі, Кока-Кола, Фанта Фрі. Ха-ха, я перша. Зіграли на чувачі, і оскільки я виграла, тому я перша.
На жаль.
Ось такий каталог Оліний. Так він відкривається, і тут таким жовтим, як для молодшої сестри, і чорним таким, як для старшої сестри.
Як для мене, як для Ані.
Ось так от. Отже, а такі в Олі є пакетики, зараз я покажу. Такий кото-єдиноріг, такий от шторик, тут такий айфончик, тут звичайне рожеве, тут з Україною таке розмальоване фарбами, тут пише З С У, тут жовте з карамелькою, е, такий узорчик, такий узорчик з сердечками, отакий узорчик, ось така, ось така з кексиком прикольна, і остання ось така. В одному відео будемо відкривати п'ять пакетиків, і зараз я виберу ті, які ми будемо відкривати. Давайте нехай буде ось цей, ось цей, такий прикольний. Я візьму ось такий. Останній, нехай буде, я виберу ось такий от.
І в Ані тут ось таких от.
Три сторінки. І Ані є три пакетики з дівчинками. Давайте виберемо ось такий. Ось такий от у нас одяг. Ну, давайте виберемо ось цей з кавунчиком. Ось таке взуття. Пакетики з сумками. Ну, ось такий. З аксесуарів візьму ось такий.
Так, відкрию пакетик. Е, я візьму ось такий пакетик, буду його першим відкривати. Так, ззаду він відкривається і розриваємо. Опа, що тут у нас? Дивимося. Так. Тут у нас, я так зрозуміла, ігри. Ось такі от наклеїчки. Відкриваємо каталог. Давайте приклеїмо цю наклейку. Отак. Вона під номером один. Погано видно. Це, я так зрозуміла, для старшої сестри.
Так.
От сюди. Добре. Клеїмо. Значить, ось це в нас для молодшої сестри. Так, беремо, відкриваємо. Тепер черга Олі.
Відкриваємо першу дівчинку. Вау, яка класна дівчинка. Вона під номером два. Відкриваємо сторінку, де номер два. Тепер забираємо жовті штуки і приклеїмо.
В пакетику ще ім'я є.
А, добре, тоді дориваємо пакет. Ха, її звати Ліра.
Так, її звати Ліра. Така дівчинка, потім ми їй создамо лук, але зараз моя черга відкривати. Зараз відкриємо ось такий пакетик. Він мені сподобався. Так, відкриваємо, розриваємо його. Так, що тут цікаво? Ну, дивимось. Під номером чотири. Ось, вау! Тут така книжка, а тут такий мішка, прикольно. Розмальована чорним кольором, значить, це для старшої сестри. І вона отут під номером чотири. Тут пише номер чотири, якщо придивитись, просто жовтим фломастером і не дуже сильно видно. Тому це також приклеїмо на номер чотири, але вже для молодшої сестри.
Готово.
Давайте далі одяг. Ого, щось так багато.
Там просто на кожну дівчинку свій розмір, але тобі попалась дівчинка під номером два, тому шукай штани і кофту під номером два.
Це під номером два. Тепер відклеїмо і приклеїмо. Ось такий чорний костюмчик у нас получився.
Тепер знову моя черга, і давайте цього разу відкриємо цей пакетик. Ось цей пакетик відкриваємо. Ось що тут у нас? Вау, нічого собі, тут така лисичка і такий песик. Дуже класно, реально прикольні. Кадром мені Оля сказала, що це кіт, але погодьтеся, похоже більше на лисицю. Відкриваємо. Тут у нас жовте, значить це для молодшої сестри. Дуже сильно погано видно, але там просвічується номер три, тому наклеїмо. Далі приклеїмо песика. Черга Олі.
Тепер давайте взуття. Вау! Отакі от у нас получилися як туфельки.
Цими капчиками у мене одна помилочка, я їх приклеювала до файлика і не залишила такої штучки, як відклеювати. І вони в нас не відклеються.
Тому ми їх приклеїмо на клей.
Прошу.
Ось така дівчинка у нас виходить. Тепер Аня.
Саме так, зараз моя черга, і я відкрию ось такий класний пакетик з карамелькою. Тут в нас ось такий кавунчик прикольний і ось така клубничка. Відкриваємо каталог. Клубничка під номером п'ять, чорним кольором, значить для старшої сестри. Кавунчик, очевидно, для молодшої сестри і також під номером п'ять. Перейдемо до Олі.
Я подумала і хочу зараз взяти аксесуар.
Ого, це що таке?
Це такі ожерелья на шию, тут два на вибір. Вибирай, який хочеш.
Якось хочеться чорний, але капці кольорові, тому буде ось так. Ось така дівчинка у нас получається.
Так, я відкрию зараз ось такий пакетик з цієї сторони. Ось такий він прикольний. Так, відкриваємо. Так, що тут у нас таке? Тут у нас ось такий прикольний гребінь, я так, з конем, рожевий. А тут у нас айфончик. <laughs> Прикольно. Догадую, що це для старшої сестри, а це для молодшої. Правильно я догадуюсь, Оль?
Так.
Відкриваємо. Я чуть-чуть порвала. Но нічого страшного, думаю, коли вона приклеїться, вона не буде порвана. О, щось дуже важко мені вдалося її відкрити. Так, приклеїмо, надіюсь, буде все добре. Вона має бути ось тут. Ось так от приклеїмо. Ось така сторінка получилася.
Якщо чесно, в мене є одна помилка, точніше дві. Песик та телефон мали помінятися місцями, і кіт та гребінь також мали помінятися місцями. Тож наступні сторінки в мене будуть без номерів.
Оліної колекції каталогом на сьогодні все. Тут в нас вийшла ось така ігра Roblox для молодшої сестри, Brawl Stars для старшої сестри, гребінь для молодшої сестри, телефончик для старшої сестри, потім кавунчик для молодшої сестри і така от клубничка для старшої. Щодо тваринок, то для молодшої такий от котик, який дуже схожий на лисичу, на лисицю, а для старшої ось такий песик. І для молодшої ігрушка, ну, ведмедик м'ягенький, а для старшої книжка. В наступних відео будуть наступних п'ять пакетиків. Ну а на цьому Олін, Оліна колекція завершується.
Зато продовжується Аніна. У нас лишилася тільки сумка, тож відкриваємо.
Мені самі навіть цікаво, яка там сумка попадеться, бо я вже забула. А...
<laughs> Тут такий шопер з Україною в серці. Клас.
Далі самий перший пакетик, як з- який я запакувала, того його потрібно приклеювати на клей, бо тут немає ні двостороннього скотчу, ні щось по типу цього.
Я приклею з цієї сторони, ось так, типу, вона тримає. Наша дівчинка Ліра закінчена. Мені, якщо чесно, дуже сподобалися ці от капці і шопер. Чорний лук, там всі дівчата так думають, що буде чорний ру- лук, так що це просто. І ожерелье прикольне. На цьому наше відео закінчується.
В цьому наше відео закінчується. Давайте під цим відео наберемо хоча б п'ять лайків.
Тоді ми знімемо другу частину.
Всім па-па!
Всім